Вітаємо усіх, шановні колеги! Пропонуємо вашій увазі підручник «Українська мова та читання 3 клас» у двох частинах авторського колективу Надії Кравцової, Ольги Придаток перша частина та Алли Савчук друга частина. Зміст підручника відповідає державному стандарту початкової освіти та розроблений відповідно до типової освітньої програми колективу авторів під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Він сучасний, креативний, цікавий. Перша частина містить матеріал для уроків з української мови, а друга – для уроків з читання. Розпочнімо короткий огляд першої частини «Українська мова». Підручник зручний у користуванні. На початку запропоновано умовні позначення, кожний розділ оформлений плашками різного кольору, у кінці є відгадки до завдань і зміст. У підручнику є QR-коди, за допомогою яких діти дізнаються корисну інформацію. Унизу сторінки міститься покликання на відео, яке відкривається в електронному форматі підручника, що значно полегшує підготовку вчителів до уроків. Звертаємо вашу увагу на е-додаток, який постійно оновлюється та доповнюється. У ньому два розділи для вчителів та для учнів. Для вчителів подано орієнтовне календарно-тематичне планування, поширені розробки та презентації уроків. Для дітей запропоновано навчальні інтерактивні ігри. Усі матеріали до одного уроку мають однакову нумерацію, що дуже зручно. У е-додатку також подано уроки розвитку мовлення. Вони є частиною підручника, тому умовні позначки дублюються. Усі уроки упорядковано в окремий файл, який учитель чи вчителька може завантажити та роздрукувати повністю або частково. На уроках розвитку мовлення діти навчаються переказувати текст, складати твір-опис на основі власних спостережень, на задану тему, за заголовком та опорними словами тощо. Матеріал підручника подано згідно структури уроку чітко, доступно, цікаво, яскраво. Уроки зазвичай розпочинаються з мотивації навчальної діяльності. Це ребуси, проблемні запитання, цікаві тексти. У нашому підручнику цікава подача нового матеріалу, виділення кольором слів у правилах, фрази для легкого запам'ятовування правил, кольорові кластери. Також є пісні та вірші. Пояснення та вивчення нового матеріалу відбувається у цікавій та ненав'язливій формі. Спочатку діти за допомогою кроків досліджують мовні явища, роблять висновки та порівнюють їх із правилами у підручнику. До речі, біля кожного правила висновку стоїть усміхнений смайлик, який налаштовує дітей на позитив.
У підручнику постійно ведеться робота зі збагаченням словникового запасу дітей. Незнайомі слова позначено зірочкою. Унизу сторінки діти знаходять їх пояснення. А знайомі дітям слова, вимову і правопис яких рекомендовано запам'ятати, уводяться за допомогою кросвордів та квестів. Після відгадування діти знаходять їх на форзаці підручника. Для закріплення вивченого матеріалу представлено різноманітні вправи: вибір потрібних букв, робота зі словником, складання із частин слів тощо. У підручнику подано різноманітні вправи на розвиток критичного мислення, вправи сторітелінг, вибери позицію, рафт, філворд, кола Ейлера Вена тощо. Цікавою та корисною знахідкою нашого підручника є те, що наприкінці кожного уроку вчитель чи вчителька може перевірити, наскільки вдало діти засвоїли матеріал. Для цього дібрано різноманітні вправи з мікрофоном. Це знайди правильний варіант поділу слів, гра найточніший, розкажи за допомогою малюнка вивчене на уроці, позмагайтеся, хто утворить більше речень та інші. Роботу на уроці діти оцінити зможуть за допомогою гусенички, колір кружечків якої збігається з цеглинками Лего. Перейдімо до другої частини підручника читання. У другій частині підручника різними видами читацької діяльності здійснюється розвиток особистості молодших школярів, формуються ключові компетентності, зокрема читацька та комунікативна. Під час уроків читання збагачується соціальний та пізнавальний досвід, розвивається образне, критичне та логічне мислення. У третьому класі під час уроків читання формується готовність до вивчення української та зарубіжної літератури в старших класах. В підручнику присутній зручний інструментарій для роботи. Це зрозумілі умовні позначки та QR-код до е-додатку. Кожен урок відмежовано спеціальною позначкою у вигляді кубика Рубика. У е-додатку вчитель чи вчителька знайдуть орієнтовне календарно-тематичне планування, поширені розробки та презентації для уроків та цікавий матеріал для дітей. У кінці підручника – зміст. У другій частині підручника визначено 7 змістових ліній. Пізнаємо простір дитячого читання, розвиваємо навичку читання, оволодіваємо прийомами розуміння прочитаного, взаємодіємо усно за змістом прослуханого, досліджуємо і взаємодіємо з текстами різних видів, оволодіваємо прийомами роботи з дитячою книжкою, досліджуємо і взаємодіємо з медіапродукцією, перетворюємо та інсценізуємо прочитане, створюємо власні тексти. Змістова лінія «Пізнаємо простір дитячого читання» реалізована в підручнику через коло читання та ознайомлює учнів з дитячою літературою, різноманітною за тематикою і жанрами.
творами малих фольклорних жанрів, народними казками, історичними творами, творами класиків та сучасних письменників, учасників всеукраїнського інтерактивного інформаційно-просвітницького проєкту «Живі письменники», а також з різними видами довідкових навчальних текстів. Усі тексти мають виховний потенціал та актуальну для сьогодення тематику. Змістову лінію розвиваємо навичку читання, оволодіваємо прийомами розуміння прочитаного, реалізовано в підручнику через виконання завдань та вправ на порівняння текстів, визначення головної думки, висловлювання власного ставлення до ситуації чи події, поділ тексту на логічно завершені частини, складання плану, роботу над виразністю читання тощо. Змістову лінію взаємодіємо усно за змістом прослуханого реалізовано через систему вправ, які допомагають оцінити прочитане та використовувати отриману інформацію у різних ситуаціях. Це також завдання, які сприяють формуванню учнів умінь сприймати, аналізувати, інтерпретувати і спілкуватися з іншими людьми в діалогічній формі. Значна увага приділена вправам на передбачення змісту тексту за заголовком чи прочитаною частиною. Чимало завдань призначені для роботи в парах чи роботи в групах, які формують навички взаємодії під час навчання, співпраці, вміння домовлятися, безконфліктно дискутувати, представляти свою спільну роботу. Змістову лінію досліджуємо і взаємодіємо з текстами різних видів, реалізовано в підручнику через ознайомлення, аналіз та порівняння учнями текстів різних видів – художніми, науково-художніми, науковими, історичними, а також літературознавчими поняттями. Учні вчаться критично оцінювати прочитане, визначати настрій твору, ставлення автора чи авторки до написаного, порівнювати тексти, висловлювати власне ставлення до прочитаного. Змістову лінію перетворюємо та інсценізуємо прочитане, створюємо власні тексти, реалізовано через систему завдань, що сприяють розвитку уяви, художньо-образного мислення і мовлення дітей. А саме, розповідають текст від імені одного з персонажів, змінюють текст, кінцівку до тексту, доповнюють, продовжують текст, ілюструють, інсценізують та театралізують прочитане, беруть участь у дослідницьких проєктах, складанні есе, казок, віршів, закличок, загадок, оповідань тощо. Змістову лінію оволодіваємо прийомами роботи з дитячою книжкою, реалізовано в підручнику через завдання, які розвивають в учнів прийоми розрізнення книг та іншої літератури за жанром, тематикою, типом видання: книжка-твір, книжка-збірка, довідник, словник, енциклопедія, періодичне видання тощо. Діти мають можливість самостійно обирати книги за вказаною тематикою, прогнозувати зміст творів з опорою на заголовок. Не менш важливими є вправи, спрямовані на розвиток уміння зв'язно висловлювати власні враження щодо змісту прочитаного, складати короткий відгук на прочитану книжку тощо.
Вмістову лінію досліджуємо і взаємодіємо з медіапродукцією реалізовано через ознайомлення учнів з різними видами медіапродукції – відеоролик, фільм, реклама, звукозапис тощо. Під час роботи з медіапродуктами діти вчаться сприймати, аналізувати, обробляти, критично оцінювати і безпечно користуватися медіазасобами. Дітям пропонується створювати свої медіапродукти, до прикладу, селфі на певну тематику, колаж, відеозвернення тощо. У підручнику є не лише QR-коди, а й покликання на відео, що дає можливість швидко переглянути запропонований контент. Поданий QR-кодами матеріал доповнює вправи та тексти, дає змогу урізноманітнити форми роботи на уроці. Значна увага звертається розумінню прочитаного та узагальненню матеріалу. У кінці кожного розділу розміщено сторінки із завданнями для повторення та узагальнення вивченого матеріалу. Завдання даного розділу містять як теоретичну, так і практичну складову. Даний підручник побудований на багаторічному педагогічному досвіді. Він лаконічний та мотивуючий, реалізує усі змістові лінії мовно-літературної освітньої галузі державного стандарту початкової освіти. Працюючи за нашим підручником, шановні педагоги, ви матимете можливість цікаво навчати дітей незалежно від форми навчання, очної чи дистанційної. Дякуємо за увагу, учителі, які щодня працюють з дітьми: Надія Кравцова, Ольга Придаток та Алла Савчук.